В очікуванні дива цикл концертів класичної музики для майбутніх матерів та маленьких діток Івано-Франківська дарує обласна філармонія. Це 9 концертних програм, кожну з яких презентуватимуть щомісяця. На них звучатимуть твори великих композиторів, популярна класична, танцювальна та народна музика, мелодії з кінофільмів та п'єс, написаних спеціально для дітей.
Програму ми підбирали, виходячи із тих рекомендацій музикотерапевтів, яка найбільше підходить для вагітних жінок, для маленьких діток. Буде також блок української програми, буде блок такої чисто класичної програми Моцарт, Гайдн. І одна така десь, можливо, трошки експериментальна, яка має назву «Все починається з любові», яка включає в себе популярну класику.
Пори року Антоніо Вівальді сьогодні звучали у виконанні струнного ансамблю «Кватро Корде». Владилен зі своїм синочком на такому концерті вперше. Знайомство з музикою розпочали вдома з музичних інструментів.
Сподіваємося на дуже багато, так як ми любимо інструменти музичні, то сподіваємося дуже-дуже багато побачити. Так, синочок?
Ілона Мурзова прийшла на концерт також із дитиною у животику. Майбутня мама переконана, класична музика сприяє нормальному розвитку дитини та здатна позитивно впливати на її емоційний стан в утробі.
Користуючись нагодою, що останні дні в мене є можливість насолодитись цим проектом, не могла собі відмовити в задоволенні. Ну, взагалі музика, яка доторкається до серця, аж мурашки по тілу. І таке враження, що дитинка, вона так само в цьому процесі і відчуває, і попередній раз, коли був концерт, то якісь такі навіть рухи були, якби підігрував.
Інтерактивні концерти для дорослих та малюків у невимушеній вільній атмосфері – ще одна нагода відкрити чудовий світ класичної музики для себе та своєї дитини, переконують ініціатори проекту.
Проект дуже експериментальний. Ось ми не знаємо ще, який буде від нього ефект і який буде фідбек. Ось і наразі хочемо, щоб музика класична була популярною серед всіх, і серед дорослих, і серед дітей.
Це для них такий лояльний концерт, коли дітки можуть вставати, ходити, шуміти, їм ніхто не буде робити зауважень, всі це розуміють. Тут дітки можуть гратися, ми для них навіть приготували такий килимок з іграшками, де вони зможуть гратися під час концерту. Ну і всі будуть до цього лояльно ставитись.
Концерти циклу «В очікуванні дива», сподіваються його організатори, розширять коло прихильників живої музики і прищеплять любов до неї наймолодшим слухачам.